준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Зірка засяяла яскраво у небі. Троє мудреців побачили зірку та здивувалися.
Що це за зірка?
Вона сповіщає нам про народження нового царя.
Волхви вирушили у дорогу, щоб знайти нового царя. Коли вони прибули до Єрусалиму, то вони пішли прямісінько до палацу царя Ірода.
Де новороджений цар?
Цар Ірод був не в гуморі. Що вони мали на увазі, коли говорили про нового царя? Ірод був царем.
Ми йшли за яскравою зіркою на сході, яка привела нас сюди. Нова зірка – то є знак народження нового царя, царя юдейського.
Це ще дужче розлютило царя Ірода, а він приховав свої справжні почуття та запитав волхвів.
Чи ви знаєте, де народився новий цар, якого послав Бог?
У Віфлеємі.
Це добра новина. Скажіть мені, коли знайдете нового царя у Віфліємі. Я також хочу вшанувати його.
Але насправді цар Ірод боявся, що новий цар забере в нього трон і планував вбити дитя. Тому він обдурив волхвів, щоб дізнатися, де саме знаходиться цей цар. Тієї ночі волхви знову побачили зірку. Зірка зупинилася над хлівом у Віфлеємі, де й лежало немовля Ісус.
Нарешті ми знайшли нового царя!
Волхви вшанували немовля Ісуса і принесли йому свої подарунки.
Ось мій подарунок золото.
Ось мій подарунок ладан.
Ось мій подарунок – смирна.
Коли троє мудреців почали збиратися додому, уві сні їм з'явився янгол та й сказав.
Цар Ірод планує вбити немовля Ісуса, тому не вертайтеся до нього.
Цар Ірод боявся, що дитя Ісус стане царем юдейським, тому він наказав вбити усіх дітей молодше двох років. Але Ісус з Марією та Йосипом вже поїхали з Віфлеєму та уникли гніву царя Ірода. Мудреці також не пішли до Ірода, а благополучно повернулися додому.